Привіт! Ви знаходитесь на каналі Yogurt UA. Сьогодні я вирішив збудувати підземну базу. Ось як вона виглядає ззовні. Заходимо всередину. Я зробив тут сходи невеличкі. Ось, тут знаходиться у нас спальня. До речі, коли ви будете робити спальню, подумайте, щоб було лише одне ліжко, тому що, ну, і щоб була ще вища криша, щоб у вас ліжко не було загороджене. Тут знаходиться скрині, багато скринь. Тут знаходиться невеличка лабораторія в мене. Тут буде стіл зачарування. Бачите? Все обране в камні. Тепер я покажу, як це все збудувати. Поїхали. Висота буде будки 3 блоки у висоту і 7 блоків в довжину. Так. Я зробив базу в 6 блоків вниз, пробудувався. І бачите, я зробив це камінь від будки, а це забудоване все березовими дошками. Ось. Ось тут все забудоване. Ліжка. В спальні в мене все було з дерева зроблено, щоб, знаєте, не було холодно. Але в кімнаті з скринями, бачите, все з камня, бо все ж таки, коли скрині, хочеться, щоб все було в збереженості. І так само все в лабораторії. Тут є стіл зачарування, є смолоскипи і все. Ви були на каналі Yogurt UA і всім пока-пока.